Яма поблизу центрального універмагу на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської у Тернополі утворювалася тричі. Вперше асфальт провалився 1 червня. Комунальні служби міста вже до наступного дня яму засипали. Але 5 червня через сильний дощ дорога знову провалилася. Втретє провалля глибиною майже у пів метра з'явилося ввечері у понеділок, 11 червня. У вівторок з'ясовували причини утворення ями. Як повідомляє сайт Тернопільводоканалу, у комунальників немає докладної карти схеми проходження дощових мереж на цій ділянці. Відтак довелося яму знову розкопувати і досліджувати. Причиною провалля стали дощові води, що потрапили до розкопки не зверху, а через систему дощової каналізації.
Відслідкували, які там є сусідні каналізаційні стоки і колодязі. Було прийнято рішення, що нічого там нового не відбувається, це звичайне просідання, тому вчора доклали необхідну кількість щебня для того, щоб вирівняти дорогу. І зараз витримаємо той термін, який потрібен, зробимо вже асфальтування гладким асфальтом, так як це вимагають норми.
Комунальники поки що підраховують гроші, витрачені на ліквідацію провалля.
Наразі ще вся сума не підбита, тобто кошториси будуть складені по факту виконаних робіт. Якась частина, звичайно, це пішла на паливо для тої великої кількості транспорту, який залучався. Значна частина коштів – це сама вартість піску, щебеню, який використовувався. Також місто потратило значні кошти на саме асфальтування, але ви ж самі бачите, ще остаточно питання не вирішене. Після того, як буде вже остаточно завершена робота, тоді складуться відповідні кошториси, і ми будемо бачити загальні затрати. Однозначно, що це десятки тисяч гривень.